Ну, зараз, е, зараз на арену вийде вона, не Галина, не Хелена, е, не Мілтон, а вийде саме вона, е, яка вважає, що вона є спадкоємицею того передбачення Ванги, що президентом має стати жінка.
Продовжуй, будь ласка.
Але справа не в неї, справа в синоптиці. Так от, якраз таки через Мілтон Джозеф Байден не приїхав на Рамштайн, точніше не приїде на засідання Рамштайну. Він виріс, залишився зі своїм народом, зі своєю нацією під час такого природного катаклізму. Але такі природні катаклізми, вони не тільки у Сполучених Штатах, вони по всій планеті зараз крокують в Африці. В Африці, Марокко, пустеля, Сахара, пустеля, так? Там немає води. Чому називається пустеля, здавалося б. Ну, попросто.
Дякую, Кеп.
Але нас дивляться різні люди. Люди думають, що пустеля – це тому, що пісок. Але пустеля – тому, що там пустка.
Ну, ну там є вода.
Пісок, сухо, пустка, немає вологи, там кактуси тільки в більшості свої ростуть. Так от, в Марокко, в пустелі Сахари такі великі кількості опадів. Ну це, знаєш, звучить смішно, що пустеля, тому що там е, пустка. Ні, ну так є. А там утворилися цілі озера через опадів. О сорок п'ять літрів орієнтовна кількість опадів на квадратний метр на рік, уявіть собі. Нині тільки на початку вересня в деяких районах цієї пустелі випало дев'яносто дев'ять літрів на квадратний метр. дев'яносто дев'ять літрів за один місяць. Через такі повені в Марокко, в Алжирі вже двадцять людей загинули.